Так, мілітарні новини будуть сьогодні, і їх буде не дуже багато, проте вони дуже цікаві, важливі та місцями дуже неприємні. Поговоримо ми з вами про шахедів, Маска та циркони. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з цікавого. Днями було зламано сервери електронної пошти підставної іранської компанії, яка де-факто займалась продажем шахедів на Росію. Шахеди, шахіди, герані, як вам завгодно. Крім того, там фактично злили повністю весь алгоритм збірки цих дронів, але про це пізніше. Крім цього, хакери видалили усі листи, усі контакти та залишили зустріч в календарі з назвою «Чекайте нас». Першою цікавинкою стали ціни на шахеди. Звісно ж, в документах все це намагались приховати під назвами «моторна лодка» і так далі. Згідно з даними, в 2022 році Росія планувала зробити на своєму заводі 6 тисяч шахедів за 2,5 роки. Ціни на шахеди наступні. Найрозповсюджений 136-й, він коштує від 193 до 375 тисяч доларів. Вартість залежить від розміру партії. Спочатку іранці завалили 375 тисяч доларів за штуку, але потім зійшлись в вартості в 193, якщо партія складається з 6 тисяч штук, і 290 тисяч, якщо партія на 2 тисячі штук. І погодьтесь, що така вартість значно відрізняється від того, про що говорили в мережі в 2022 році, коли вартість шахеда оцінювалась в районі 40-50 тисяч доларів. Так от, фактично ці документи відповідають на це запитання. Російський прогноз собівартості шахеда за умов його повної локалізації, тобто без залучення Ірану взагалі, а от повністю на російських потужностях, 48,8 тисяч доларів. Важливо, це була приблизно спрогнозована вартість собівартості, тобто виключно компонентів. Кінцева ж вартість передачі замовнику, тобто безпосередньо російським нелюдам з Міністерства нападу, складатиме 165 тисяч доларів. Тобто, грубо кажучи, на сьогоднішній день вартість шахеда складає 165-193 тисячі доларів, в залежності від місця виробництва. Плюс в ці ціни закладені інвестиції в завод з виробництва, навчання і так далі. Це все мова про найрозповсюдженіший 136-й шахед. Крім цього, в документах йде мова і про інші версії, наприклад, 107Б та 107С, дещо інші моделі, які будуть використовуватись у прифронтових областях, бо вони мають дальність в трохи більше 100 км. При цьому Б – це розвідувальний дрон, а С – ударний. Так от, коштуватимуть вони приблизно 460 тисяч за штуку. Також Росія вже наче як протестувала і наче як локалізувала і почала виробляти 236-ту модель, яка ось буквально нещодавно була анонсована. Візуально вона мало чим відрізняється від 136-ї, проте має суттєві відмінності. Цей дрон має оптичну систему захоплення цілей та тепловізор, тобто він здатен дивитись на те, куди він влучає вночі, а його дальність роботи складає також приблизно 100 кілометрів, тобто це додаткова загроза для фронту та прифронтових ділянок. Випробування вказують на те, що він доволі точний і здатний вражати цілі з відхиленням приблизно в 3 метри. Проте ці всі апгрейди позначились і на вартості. За один такий треба віддати вже 900 тисяч доларів.
Крім цього, стало відомо, скільки коштує новий реактивний шахед, той що 237, який вже успішно збивали наші сили ППО. За один такий реактивний дрон, який фактично стає вже міні-ракетою, треба заплатити 1,4 мільйона доларів. Складається він, до речі, з чеського двигуна, 4 канадських антен та американських мікросхем, мікроконтролерів і мікропроцесорів. Це в жодному разі не означає, що їх продають американці, ні. Це означає, що штатам варто сильніше слідкувати за тим, куди вони почали продавати більше своїх процесорів. Летить ця історія на відстань приблизно в 1000 кілометрів, хоч росіяни і вказують 2000, але це якось дуже складно, тому що де там стільки палива зберігати, взагалі не зрозуміло. Платили і платять за шахеди росіяни золотом, бо рублі їхні нікому не потрібні, алмазами російськими на ринку не поторгувати, а долари вони віддавати не хочуть. Тож Іран фактично обрав найтвердішу валюту. Трохи більше 2 тонн золота за 6136 шахедів, за програмну частину, технологію, обладнання та самі лодки. Цікаво й те, де роблять ці дрони камікадзе. А роблять їх в Татарстані, в Алабузі. Це так звана спеціальна економічна зона, яка має більше 30 підприємств, заводів і так далі. Знаходиться вона на відстані в 1200 кілометрів від умовного Харкова, і це фактично не зовсім Росія, а Татарстан, тому навряд чи Україна стане туди бити ракетами. Якщо що, російські так звані техноблогери дуже активно свого часу форсили цю Алабугу, яке це чудове місце і так далі. І робили вони це щонайменше з 21-го року. А ще подивіться на ці обличчя. Думаєте, що це просто якісь рандомні хлопчики і дівчатка з Інстаграму? Ні, це все Путіни. Бо, як відомо, це ж тільки Путін воює проти України. Тільки Путін робить ракети і запускає їх. Так от, усі ці молоді люди – це співробітники Алабуги, які зараз свідомо працюють над тим, щоб вбивати українців. Так само, як і блогери, які рекламують це лайно. А ті українці, які продовжують їх дивитись і читати, свідомо допомагають цьому. Вітаю вас! І останнє з приводу цих шахедів. В мережі також з'явилась просто найповніша інструкція з їхнього виробництва на 214 сторінок. І як на мене, то це просто подарунок, і не взяти це все в швидке опрацювання було б дуже гріховно. Вже не залишилось того озброєння, яким би Росія не обстрілювала Україну. Все частіше по нашій країні б'ють північно-корейськими ракетами, ось буквально днями таке було. Проте і сама Росія почала випробовувати своє нове озброєння. 7 лютого під час ранкової масованої ракетної атаки по Києву було випущено, як здавалось, балістичну ракету з Криму. І це було дуже дивно, адже іскандери не вміють з Криму діставати до Києва. Попередньо, згідно зі знайденими уламками, вважається, що це була гіперзвукова нова ракета «Циркон». Під час свого польоту ракета не подолала гіперзвуковий рубіж, проте від цього вона менш загрозливою не стала. Запускатись ця ракета має з уніфікованої пускової установки ЗС-14, яку ставлять на кораблі Росії. Також вона вміє запускати і калібри з оніксами, і є наче як варіант який ставиться на авто. І багато хто написав, що от Росія вперше застосувала проти України ці ракети. Але це не зовсім так. Є офіційна заява, що 29 грудня цирконом били по Запоріжжю. Ну а з ударом по Києву фактично вони підтвердили, що вона точно вміє летіти на відстань більше ніж 600 кілометрів. І хотів би я зараз сказати, що час Сполученим Штатам передати щось на тестування, щось велике, товсте, яке летить далеко, але... Ну а тепер моя найулюбленіша тема. Я вже сотні разів показував вам факти того, що Маск максимально підігрує росіянам. Незважаючи на це, серед наших глядачів досі є його фанати. В минулому ж році ці люди наводили контраргумент: «Ну він же нам Старлінки дає». Проте, нагадаю, нічого він не дає, а виключно продає. І от тепер від безпосередньо військових з'являється все більше і більше повідомлень про те, що у наших воїнів Starlink видає швидкість на рівні 0,1 мегабіти за секунду, тобто 0.1 мегабіти за секунду, тобто щось на рівні 2G інтернету. Звісно ж, жодних перешкод для цього немає. Багато військових вказують на той факт, що отака історія відбувається останній тиждень. Здавалося б, в чому може бути проблема? А проблема в тому, що Маск через Емірати почав продавати вже активовані Старлінки росіянам. І вони у них чудово працюють на тимчасово окупованих територіях. По-перше, shame on you, Арабські Емірати. По-друге, ви знову скажете, що все це збіг і випадковість? Пан Стерненко підтверджує, що це дійсно так, і наші чудово бачать роботу ворожих старлінків. Яких вам ще доказів потрібно? Маск нічого не знав, воно саме? Ну, варіант можливий, так. Проте, якого біса з їхнього боку на окупованих територіях усе працює, а у наших бійців швидкість 2006 року? Це також збіг? Чи може, в приклад, наведете мапу Старлінка, типу, воно там не працює, бо Маск так сказав? Звісно, вимкнути покриття над Чорним морем, щоб українці не били по Криму, це ми можемо. А от вирахувати, що купа старлінків з Еміратів якимось чином з'явились в Україні і тупо заблокувати їх, ні, це ми не вміємо, ми не можемо цього робити. Чи може треба ще сказати про той факт, що Маск буквально сьогодні вночі буде напряму працювати на російську пропаганду? Для контексту поясню. Такер Карлсон, який є найвідмороженішим просто з американських журналістів, той, що каже, що Буча і Каховська ГЕС – це все справа рук українців, постановка і так далі. А повірте, там у нього, ну, просто можете у телебачення Торонто подивитись про нього відео, там просто, ну, це суцільне російське ІПСО. Він поїхав на Росію брати інтерв'ю у Путіна, нібито щоб американці почули справжню правду. І Маск, в свою чергу, пообіцяв, що це відео в жодному разі не заблокують в Твіттері. Нагадаю вам, що коли Карлсона звільнили з Fox News, він випустив своє відео в Твіттері. І Маск настільки сильно просував це відео, що люди блокували як Маска, який репостнув це відео, як Карлсона, так і саме відео, але воно усе одно по декілька разів на день вилізало їм в стрічці. Чи варто казати про те, що буде з цим інтерв'ю? Чи варто казати, що там взагалі це інтерв'ю назвати не можна, тому що воно буде повністю компліментарним, бо інше Кремль не погодив би. І все це, звісно ж, період, коли Сенат і так не може прийняти ухвалу про допомогу Україні, і в той час, коли демократи і так мають не те, щоб Дуже сильні позиції. Які ще кому докази потрібні, я не розумію. Тому давайте так, якщо ви фанат Маска і вважаєте, що він все правильно робить, з вас 50 гривень на збір Валькірії для 79-ї. Посилання є в описі відео і в закріпленому коментарі. Якщо ж ви поділяєте мою думку щодо Маска, з вас 100 гривень на збір Валькірії для 79-ї. Побачимо, хто переможе. Ось такими були новини тижня, що ще не минув, але я не міг тримати все це до суботи чи понеділка, тому пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.